Доброго дня, шановні клієнти. Вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. У нас сьогодні на огляді Honda C R V дві тисячі десятого року виробництва, два і чотири об'єм двигуна, автомат, повний привід. Автомобіль від першого власника, офіційною сервісною історією, без жодного фарбованого елемента по кузову, обслуговування тільки на офіційній станції. Автомобіль на хорошій зимовій гумі. Також встановлено багато додаткового обладнання. Мультилок на коробку, камера заднього огляду, камера переднього огляду. Автомобіль з шкіряним салоном, з електрорегулюванням сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла дощу, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль двохзонний. Ось такий додатково встановлено мультимедійний пристрій. Зараз продемонструю вам його. Автомобіль має пробіг сто сорок вісім тисяч кілометрів. Має люк в дахові, система Android з камерою заднього огляду та переднього. Кермо в ідеальному стані. Має підлокітники два з передніх сидінь. Мультимедіа, до речі, має підключення телефону по Bluetooth або ю ес бі. Можна переглядати свої улюблені програмки тут, слухати музику. Ось камера заднього огляду присутня. В ідеальному стані салон. Передні та задні парктроніки. В чудовому стані багажне відділення. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні. У нас близько сотні автомобілів різного формату. Ну, чекаємо вас.